От одну, дуже часто говорять, чому змінили уряд, є різні. А я вважаю, що для підвищення рейтинга президента.
Угу.
І він буде робити певні кроки, зокрема, наприклад, уже Федоров заявив, що він створить аналог американському доджу, який буде зрізати всі видатки.
Так, на чиновників.
Тобто це має сподобатися народу. А Юлія Свириденко сказала одразу перше рішення – мораторій на всі перевірки. Це має, ну, по ідеї, має сподобатися бізнесу. Далі потім, то есть вся задача всієї вертикалі, що знаходиться під президентом, це підвищити рейтинг президента.
А що стосовно, власне, таких економічних кроків, чого ви...
Економічні кроки, знову ж таки, озвучені. Ну, у нас там буде зустріч безпосередньо з новим міністром економіки. Будемо обговорювати. Я ж тільки за те, щоб економіка зростала. Мені, в принципі, ну, при владі хто...
Все одно, які прізвища.
Да, мені головне Україна. Тобто, щоб українська економіка зростала, це і плюс. От будемо обговорювати, які треба зробити кроки, які треба зробити в цьому контексті кроки. Під час війни дуже часто економіка зростає. І навіть те, що відбувається Україна-агресора, тому підтвердження. І чому це підтвердження? Тому що гроші починають заходити з бюджету в військово-промисловий комплекс. У нас замість того, щоб спрямувати ці кошти в військово-промисловий комплекс, ми вперше роки війни витрачали на китайські турнікети, на турецькі куртки, на все, що завгодно. Тобто ми не робили якраз той попит, який мав би бути сформований за рахунок бюджетних коштів внутрішній. І зараз ми не робимо в тих об'ємах, які би могли робити, але суттєво покращилося.
Тобто ви би хотіли, щоб зараз бюджетний потік сконцентрувався, той, той, який йде на військо?
Да, до речі, про це говорить локалізацію, збільшення – це плюс. Я ще раз говорю, ви все відчуєте на те, що є. Ну, зараз стикнується з іншими проблемами. Кроки робимо правильно, а людей вже в достатній мірі необхідної кваліфікації нема, тому і зарплата в п'ятдесят тисяч. Чому? Тому що е, забирають. Забирають і, відповідно, мобілізують, і нема. Якщо би уряд зробив відповідний крок нормальному по бронюванню, сказати, що ти платиш високу заробітну плату, цей працівник для тебе цінний, а якщо він цінний, то значить ти його бронюєш для того, щоб все підприємство не зупинилося.
Ну, це дуже дискутована, звичайна проблема.
Е, ну, ще раз, причина не в контексті від, відкуплення, як зараз говорять, а якраз те, щоб цінні працівники на підприємстві лишалися, бо я знаю підприємство, яке просто-напросто втратило мільйони саме через те, що мобілізували головного інженера, Не телефона, нічого не було, як результат вся продукція, вони там робили вино, вона вся пропала.
Угу.
Чому?
Угу.
Тому що не зробили тих дій, ніхто не знав, крім нього, з ним не було зв'язку.
Угу.
Тому в цьому контексті треба. Але що б я хотів, якраз от дійсно подивимося, що, які будуть пропозиції в економічному плані.
Угу.
Тому що я очікую? Я очікую дійсно створення умов. Оця от заборона на перевірки, мораторій на перевірка, я її не підтримую, тому що у мене є застереження, скоріше ті, хто сидять на схеми, просто почнуть розгулюватися і без проблем, відповідно, на них функціонувати і тютюнники, і там торгівля підакцизними там паливом і так далі. Тобто вони будуть грати, те ж саме стосується і контрабанди, що не буде сприяти.
Ну да, за таких умов БЕБ можна навіть розганяти в рік відпустку.
Але в цілому,
Да?
звичайно, тому ну, подивимося, але ще раз, цей уряд просто вимушений буде робити, на відміну від уряду Шмигаля, якісь яскраві кроки, щоб сподобатися населенню.
Пане Михайло, а що ви не те, що, ну, знаєте, чекаєте, не, не в тому сенсі, що, що ви думаєте, що цей уряд зробить, да? А що би ви хотіли, можливо, що би він зробив? От,
Коротенька репліка з приводу зміни. Знаєте, я працював з сіми міністрами економіки, шістю прем'єр-міністрами. Коли міняється прем'єр-міністр, це не для того, щоб президенту було там краще чи легше. Ми дивимося на цю ситуацію тут в студії дуже примітивно. Дуже примітивно.
це зрозуміло.
Значить, коли проходить така зміна, для рейтингу президента Шмигаль був, був, да, був, да, міг, мог і лишити його.
Ні, за себе говоріть, за мене не треба говорити. Хто як дивиться, будь ласка, за себе пишіть.
Я думаю, що перед урядом зараз просто стоять трошки інші завдання. І, скоріше, ці завдання пов'язані з більш тіснішим налагодженням наших стосунків з Сполученими Штатами. Нашим головним союзником, нашим е, головним...
Ну, це не є урядова проблема.
Ну, давайте, давайте так. Люди вирішують все, і контакти людські вирішують все. Те, що у Свириденко зараз хороші контакти в Сполучених Штатах, і вона одна і завтра угоди про надра, і інше. Я думаю, що скоріше це було пов'язано з цим. Тому що, коли міняється політична ситуація, міняється прем'єр. Я вам для прикладу можу назвати, що Пустовойтенко був один з найвірніших а, прем'єр-міністрів в часи Кучми. Але Кучма в дев'яносто дев'ятому році після виборів змінив його на Ющенка, який був далеко йому не близький і не такий симпатичний, і не такий вірний, як показала потім далі історія. Тому є політична ситуація, є вимоги і зміни часу, і під ці зміни міняють людей.
Добре, але якщо все-таки від політики до економіки.
До економіки я повинен сказати, що я розумію, що у нас іде війна, що у нас іде питання виживання країни, Як ви кажете, якихось яскравих проявів, гучних реформ під час війни їх не роблять. Для цього треба інші умови, для цього треба інший запас. І якщо ми хочемо щось десь міняти, то треба розуміти, при тому, що у нас зараз вся гуманітарна сфера, тобто пенсії, зарплати бюджетникам, раху-, фінансуються за рахунок наших союзників, то коли ми щось хочемо міняти, ми тоді повинні це погодити з ними. Розумієте як?
Безперечно.
Да. От чи в цій ситуації будуть вони нам погодять, чи підуть вони нам на це? Питання відкрите і дискусійне. Тому я думаю, що перед урядом Свириденко буде стояти трошки інше завдання – витримати то, про що говорив Олег, правильно він сказав, витримати ситуацію, яка зараз є, не допустити будь-яких ось економічних зривів, що зробити все для того, щоб економічна ситуація була стабільна. Чи є можливість змінити на краще? Є. Я рахую те, що мораторій – це хороша справа, я підтримую, але цього мало. Ми скільки раз з вами вели дискусію з Гетманцевим. Є питання, ніхто не вірить, і ми розуміємо, що весь бізнес не буває білий і пухнастий. А питання критерії, по яким приходять на перевірку, нормативи, по яким приходять. Якщо я працюю чесно, відкрито, то я повинен спати спокійно, і я розумію, що до мене не прийдуть. Але потреба розуміти, що і як. Ну, Гетманцев на підсумку нашої дискусії стало створення його клубу білого бізнесу. Так? Ну, я відношусь скептично до цієї ідеї, я йому про це теж говорив, тому що це такий штучно надуманий орган, замість того, щоб зробити прозорі, зрозумілі, доступні правила гри. От оце, якби ще Свириденко наступне зробила після а, мораторію, тому що будь-який мораторій рано чи пізно закінчується, і цей закінчиться. І перевірки у всьому світі є. Немає в країні, в світі країн, де не було б перевірок.